Лесь Курбас народився двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року в місті Самборі Львівської області. Його батьки були акторами і не хотіли, аби Лесь теж був пов'язаний із театром. Навчався у Тернопільській гімназії, а згодом у Львівському університеті імені Івана Франка. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році заснував театр «Березіль». Він гарно дружив із Миколою Кулішем, Анатолем Петрицьким, Василем Меллером та був одружений з акторкою Валентиною Чистяковою. Стоп! Усі ці факти його життя ми усі знаємо і так, тому пропоную перейти до цікавинок біографії цього геніального митця. Перше. Дитинство. По-перше, сам Курбас ніколи не згадував своє дитинство, так само, як і його мати, Ванда Тейхер. Маленький Лесь усе дитинство провів у дідовій хаті або в мандрах з акторською трупою, де вже надихався духом акторської та театральної майстерності. Ця рутина, одна з причин психічного розладу Курбасового батька, стала своєрідним тавром, про яке в родині воліли мовчати. Друге. Юнацькі роки. Є теорія про те, що між Лесем та Євгеном Коновалцем, засновником ОУН, було дещо спільне. Вони в один час навчалися у Львівському університеті Франца Першого на той час. Тепер це ел ен у імені Івана Франка. Їх об'єднувала дружба з хлопцем на ім'я Адам Хоцько. Адам брав участь у виставах Курбаса, зокрема й у переробленій Лесем п'єсі «Жиди», перша режисерська робота. Ймовірно, Євген навіть був на прем'єрах Курбасових вистав, як глядач, тому цілком можливо, що вони були знайомі. Третє. Театральна діяльність. Театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра, казав Лесь Курбас. Видатний режисер вважав, що місія театру – привчити глядача думати, змінити його свідомість, виховати в ньому принципи, тому значну увагу приділяв взаємодії з ним, побудові діалогу. Для дослідження настроїв публіки Курбас придумав декілька способів – анкетування та спостереження співробітників театру за реакцією людей у залі. Його велич у тому, що він один за п'ятнадцять років виконав роботу, яку в інших культурних народів довершують кілька генерацій режисерів, зауважував український літературознавець Юрій Лавріненко. Дійсно, Лесь був надпродуктивним. Абсолютно весь свій час він займався театральними пробами, так він називав репетиції. Він проживав у будинку «Слово», як і багато хто з митців розстріляного відродження, до якого входив він сам. Митці-сусіди зауважували, що Леся можна було побачити вдома або рано вранці, коли він тільки збирався до театру, або пізно увечері, коли приходив з проб.
Письменник Микола Вороний коментував, що їх репертуар був карколомний про Березіль. Хоч і Лесь акцентував увагу не на тому, що він ставив, а як він ставив, тобто на людині, але їх репертуар дійсно був величезний. Ставив п'єси, як і у своєму перекладі, адже він знав вісім мов, так і у перекладі інших митців, наприклад, Івана Франка «Цар Едип». Синтезував кіно і театральне мистецтво. Йому було тісно, і він розсував сцену і ставив екран, та показував на сцені стан людської душі. В цьому і була його геніальність та новаторство. Четверте. Кохання. Перше його серйозне кохання – це Катерина Рубчакова, з якою він познайомився, коли був двадцятишестилітнім юнаком у «Руській бесіді». Воно не було взаємним, адже вона була заміжня, і митець, не витримавши, вистрілив собі прямо в серце. Лікарі, на щастя, врятували його, проте кулю не витягнули, тому його і називають митцем із кулею в серці. Згодом він познайомився із Валентиною Чистяковою, котра і стала в майбутньому його дружиною. Її батько був росіянином і кликав Леся Лєс, бо не міг вимовити чисто українське Лесь. Хоч у них не було дітей, але митець їх дуже любив. П'яте. Арешт та смерть. двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року його заарештували за сфабрикованим звинуваченням про контрреволюційну діяльність. Близько півроку його катували, і він все-таки визнав свою належність до контрреволюційної діяльності. Хоча сам просто займався театром та його розвитком на теренах України. Його засудили до п'яти років таборів на Соловках. Але він, будучи відчайдухом, не здавався та продовжив займатися театром навіть там. Він заснував Соловецький театр, де грали репресовані актори, а Лесь, як головний режисер, навіть мав власну невелику комору. Його асистент коментував початок табірного театру. «Пам'ятаю, що в Курбаса сльози виступили, коли він уперше вийшов на сцену. Боже, театр! Для нього це була найвища святість!» Тепер про його розстріл. Як і митців розстріляного відродження, його розстріляли на честь двадцятиліття жовтня у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Про це є дві версії розвитку подій. Перша. Його розстріляли однією кулею з Миколою Кулішем, його найкращим другом, поставивши геніїв лоб до лоба. Але існує і друга версія. Куліш був за номером сто сімдесят сім, а Курбас сто сімдесят вісім, тобто їх було розстріляно один за одним. Дружина Леся довго не знала, що з ним, і тільки згодом отримала від радянської влади листа, що Лесь Курбас помер п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року від крововиливу в мозок. Це була так звана чергова правда режиму.